В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О святий Миколаю, добрий пастирю вірних, ти знаєш, як ворожа пекельна сила нищить нашу церкву, намагається розділити її, заставити вірних відійти від неї та забути про любов Ісуса та Марії до нас. Допоможи нам зберегти в собі живу віру в Бога, Його присутність у Пресвятій Євхаристії. О святий Миколаю, добрий пастирю вірних, охороняй нас від єресей та відступників у церкві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О святий Отче наш Миколаю, придивний чудотворче, добрий пастирю і покровителю землі української, ти є скорий помічник у бідах усім, хто до тебе прибігає. До тебе звертаємось і просимо, силою, даною тобі Богом, яви чудо і милість Його на нас грішних. Зупини ворога, що хоче погубити нас, захисти нашу державу Україну і нашу церкву від усіх ворогів, видимих і невидимих. Вбережи від ворожих куль і несподіваної смерті наших людей і наших воїнів. Як рятував ти святителю плаваючих морем, так і нині твоїм заступництвом оберігай наших воїнів від усякого лиха. Укріпи силою Господньою військо українське і благослови на перемогу над ворогом. Охорони кордони держави нашої з моря і з усіх сторін. Захисти кожне місто українське від ворожого вогню з неба. Збережи наші храми святі. Молимо тебе, святий Отче Миколаю, повсякчасно охороняй у безпеці кожну родину, врятуй невинних дітей. Твоєю отчою ласкою заспокой і утіш усіх страждаючих і наляканих.
Умоли Господа нашого, щоб зберіг він і благословив український народ. На нього усю надію нашу покладаємо, хай буде воля Його блага над нами. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.